Паддінгтон за кордоном. Майкл Бонд. Глава 7. Паддінгтон на перегонах. А десь тут постав, будь ласка, вподобаєчку, і ми продовжимо. Місьє Дюпон подивився на Паддінгтона з подивом. Ви хочете сказати, місьє Ведмідь, що ніколи не чули про велосипед? Вигукнув він. Ніколи, місьє Дюпон, чесно зізнався ведмідь. От такої, скрикнув булочник, сплеснувши руками. Як це так? Прожити все життя і не побачити жодної велогонки? Утім, вважайте, що вам пощастило, оскільки та, яка завтра буде проходити через наше село, найзнаменитіша у всьому світі. Місьє Дюпон зробив паузу, щоб Паддінгтон устиг як слід осмислити це повідомлення. Називається вона Тур де Франц, поважно додав булочник. Вона триває цілих 20 днів, і подивитися на неї збираються люди з усього світу. Паддінгтон уважно вислухав усе, що місьє Дюпон розповів про велогонку, і про те, що взяти в ній участь величезна честь, і про те, що їхньому селу цього року випала дуже важлива роль, адже велосипедисти не просто проїдуть крізь село, але навіть зроблять по ньому кілька кіл. Спершу пагорбом угору, потім вулицями, а потім униз із пагорба, розповів місьє Дюпон. Тож усі зможуть побачити. Більш того, додав він, той, хто швидше за всіх спуститься з пагорба в село, отримає від нас спеціальний приз. Ви тільки подумайте, місьє Ведмідь. Тут до крамниці завітав покупець і відволік місьє Дюпона. А Паддінгтон, подякувавши своєму другові за цікаву розповідь, вискочив на вулицю і побіг на той бік площі, щоб ще раз подивитися на плакат, який викликав його інтерес до велосипедів. На величезному аркуші паперу, пришпиленому до стіни однієї з крамниць, була зображена довга звивиста дорога, по якій суцільним потоком мчали велосипедисти. Усі вони, одягнені в яскраві кольорові майки, низько пригиналися до рулів і швидко крутили педалі. Схоже, їхали вони вже давно, тому що вигляд у них був дуже втомлений, а один гонщик навіть підкріплювався на ходу бутербродом. Бутерброд нагадав ведмедикові, що вже саме час перекусити, але перш ніж вирушити до готелю, де на нього чекала банка з мармеладом, Паддінгтон ще деякий час поморочився зі своїм розмовником, намагаючись перекласти слова, надруковані дрібним шрифтом унизу плаката.
Паддінгтону видалося дуже цікавим, що можна отримати приз, просто собі скотившись швидше за всіх із гірки. І він уже вкотре пошкодував, що поблизу немає містера Грубера, який розповів би йому про велосипеди детальніше. Із задумливим виразом Паддінгтон повернувся до Браунів, які пили каву на тротуарі перед готелем. І наступні чверть години він був страшенно неуважний. Кілька разів умочивши лапу в чашку з какао, яку переплутав із банкою мармеладу. На пляж Паддінгтон цього ранку з'явився з великим запізненням, коли всі давно вже лежали на сонечку. Утім, підійшовши до родини Браунів із відерцем і лопаткою, він явно мав вигляд ведмедя, який чесно зробив свою справу. «Чим це ти цікаво займався, Паддінгтоне?» – почала допитуватися місіс Браун. «Ми вже почали хвилюватись». «Нічим особливим», – відповів ведмедик, неуважно махнувши лапою в бік села. «Ну, просто всім потроху». Місіс Бьорд кинула на нього недовірливий погляд. Придивившись, вона помітила на носі ведмедя кілька темних плям, які підозріло нагадували плями машинного масла. Однак глянути ближче не встигла, бо Паддінгтон утік купатися. «Головне, завтра не запізнися», – гукнув йому навздогін містер Браун. «Завтра велика велосипедна гонка, вона чекати не стане». На загальний подив слова містера Брауна справили на ведмедя дуже дивне враження. Він мало не гепнувся на пісок із несподіванки, а на мордочці в нього з'явився страшенно винуватий вираз. Ледь утримавшись, він щодуху кинувся до води, стривожно озираючись через плече. Місіс Браун зітхнула. «Іноді мені здається, – сказала вона, – що я б усе віддала, аби дізнатися, що у нашого ведмедя в голові. Уявляєте, як це має бути цікаво?» «Як на мене, – похмуро промовила місіс Бьорд, – іноді цього краще не знати. Якось воно, знаєте, спокійніше. Зараз, наприклад, у нього надто вже задоволений вигляд, і мені це зовсім не подобається». Однак увечері перед сном у місіс Браун з'явилися нові причини для хвилювання. Паддінгтон незвично рано пішов до своєї кімнати, і звідти щоразу долинало якесь бренькання, яке їй зовсім не сподобалось. Нарешті, не витримавши, місіс Браун притулилася вухом до стіни і послухала і поманила чоловіка.
По-моєму, Генрі, він мастить булку мармеладом, визначила вона. Послухай-но. Мастить булку мармеладом? Здивувався містер Браун. Як же можна почути, як хтось мастить булку мармеладом? Якщо це робить Паддінгтон, то можна, авторитетно заявила місіс Браун. Він брязкає ложкою в банці. Коли він їсть, то просто занурює лапу в банку і чути лише сопіння. Але мастить він завжди ложкою, і крім сопіння чути ще й брязкіт. Старанно, мабуть, намащує, припустив містер Браун, відходячи від стіни. Он, як голосно сопе. Схоже, до речі, на велосипедний насос. Містера Брауна зацікавила зовсім інша загадка, і йому було зовсім не до Паддінгтонової булки з мармеладом. Він щойно виявив, що купальний рушник, який він повісив сушитися на балконі, таємничим чином зник, а на його місці з'явилася якась бруднюща, вимащена мастилом ганчірка. Все це було дуже дивно, і містер Браун усе ламав голову, кому це заманулося пожартувати. А Паддінгтон, який навіть гадки не мав про те, як палко обговорюють за стіною його поведінку, сидів на підлозі посеред своєї кімнати. В одній лапі він тримав шматок булки з мармеладом, а в іншій – здоровенний гайковий ключ. Навколо нього громадилося кілька картонних коробок, повних усіляких залізячок і гвинтиків, велика маслянка, велосипедний насос і ще якісь хитромудрі пристосування. А просто перед ним, начищений так, що на його блискучій поверхні відбивався чорний паддінгтоновий ніс, стояв маленький триколісний велосипед. Відкушуючи від шматка булки з мармеладом величезні кусні, Паддінгтон захоплено споглядав плоди своєї тяжкої праці протягом цілого вечора. Уперше ведмедик помітив цей велосипед кілька днів тому. Той стояв у дворику перед гаражем на іншому кінці села. Утім, Паддінгтон тут же й забув про велосипед і згадав про нього знову, тільки коли місьє Дюпон став розповідати про майбутню гонку. Власник гаража був неабияк здивований, коли Паддінгтон раптом заявився до нього в гості і спочатку ні за що не хотів давати ведмедю велосипед на прокат, тим паче, що у Паддінгтона не виявилося жодних документів, не беручи до уваги старих листівок від тітки Люсі.
Однак Паддінгтон умів домагатися свого, і коли він пообіцяв відмити і почистити велосипед, власник нарешті здався і навіть позичив ведмедеві свою маслянку, що було цілком доречно, оскільки велосипед не перший рік стояв просто неба і встиг добряче заіржавіти. На щастя, ведмедик виявив на балконі якусь стару ганчірку, якою зачистив більшу частину бруду, перш ніж приступити до найголовнішого – розбирання та змащування. Чесно кажучи, розібрати велосипед виявилося куди простіше, ніж зібрати назад, і, дожувавши булку, Паддінгтон несподівано виявив, що в коробках залишилося кілька деталей, які так і не стали в нагоді. Заради завтрашньої гонки ведмідь прив'язав до керма англійський прапор, а потім засунув шматок булки з мармеладом у кошик над переднім колесом і, покректуючи з нетерплячки, всівся у сідло. Йому давно вже кортіло випробувати свою нову іграшку, але коли нарешті дійшло до діла, з'ясувалося, що велосипед зовсім не така проста штука. Задні лапи виявилися закороткі, і, сидячи в сідлі, Паддінгтон ледь-ледь діставав до педалей. А крім того, невідь чому виявилося, що велосипед дуже важко зупинити, хоча ведмедик тягнув і смикав усі важелі й ручки підряд. Разів зо два він випадково врізався в шафу, та й на шпалерах з'явилося кілька вельми непривабливих відбитків шин. А потім, коли Паддінгтон спробував об'їхати навколо ліжка, раптом ні з того, ні з сього злетів ланцюг, і ведмедик мало не беркицнувся через кермо. Зробивши ще кілька кіл по кімнаті, Паддінгтон утомлено звалився на підлогу і доволі довго лежав, утираючи лоба старим носовичком. Їздити на триколісному велосипеді, та ще й по маленькій готельній кімнатці, виявилося справою виснажливою. Тож, глянувши ще раз на своє відображення на лискучій рамі велосипеда, Паддінгтон неохоче пішов спати. Утім, попри те, що він страшенно втомився, заснути йому в цю ніч удалося далеко не відразу. По-перше, доводилося лежати на спині, задерши передні лапи вгору, щоб не забруднити мастилом простирадло. А по-друге, треба було дуже й дуже багато про що поміркувати. Коли ж він урешті-решт таки задрімав, на мордочці в нього залишився дуже задоволений вираз. Вечір минув не без користі, а наступний день обіцяв бути ще більш цікавим. У глибині душі Паддінгтон був абсолютно впевнений, що на такому чистесенькому, блискучому велосипеді він легко виграє приз знаменитої велогонки Тур де Франс.
Наступного ранку Брауни прокинулися раніше, ніж зазвичай. Їх розбудив галас на площі перед готелем. Немов за помахом чарівної палички, на вулиці повернулися ті самі святкові прикраси, які вони бачили під час пардону. А крім того, повсюди було повно діловитих молодиків із пов'язками на рукавах. Усюди панувало надзвичайне збудження, і з гучномовця, установленого на вантажівці, лунав бадьорий голос, що звертався до глядачів, які заповнили весь простір навколо площі і на схилі пагорба у дальньому кінці села. Брауни умовилися зустрітися на балконі Паддінгтонової кімнати, звідки пагорб було видно найкраще. Але, на превеликий подив, самого Паддінгтона у призначену годину в кімнаті не виявилось. «Сподіваюся, він скоро з'явиться», – заклопотано мовила місіс Браун. «Ото вже він засмутиться, якщо пропустить найцікавіше».
І куди, скажіть, будь ласка, він заподівався?
– дивувався містер Браун.
Я його від самого сніданку не бачив.
«Еге ж», – висловився місіс Бьорд, оглядаючи кімнату. «Сказала б я вам куди». Від пильних очей місіс Бьорд не сховалися на швидку затерті сліди велосипедних шин на підлозі. Сліди кілька разів перетинали кімнату, тяглися до дверей і зникали у напрямку сходів, які вели до чорного ходу. На щастя, місіс Бьорд не встигла більше нічого сказати, її роздуми урвав вибух оплесків, які лунали внизу. І Брауни, геть забувши про ведмежа, звісилися з балкона, щоб подивитися, що відбувається. «Дивно», – зауважила місіс Браун, коли оплески стали ще гучнішими, а деякі глядачі навіть загорлали «Ура!». «Чому це вони на нас показують?» Здивовані і спантеличені Брауни заходилися махати у відповідь.
І чому це вони кричать «Хай живе ведмідь»?
У свою чергу здивувався містер Браун.
Не може бути, щоб це до Паддінгтона, адже його тут немає.
«Нічого не розумію», – зізналася місіс Браун. «Ну нічого, поживемо, побачимо». Якби ж то Брауни знали, що не лише вони гарячково намагаються зрозуміти, що насправді відбувається. Однак, на їхнє щастя, між ними і винуватцем несподіваного ажіотажу пролягло кілька вулиць і стояло доволі багато будинків. На іншому кінці села Паддінгтон не менш за Браунів дивувався, що ж таке з ним сталося. Але слід зауважити, що чим старанніше він намагався це зрозуміти, тим сильніше заплутувався.
Адже щойно він сидів собі на своєму велосипедику у вузькому провулку, час від часу визираючи з-за рогу і перевіряючи, чи не вивалилася з кошика булка з мармеладом, і тихенько чекав на появу гонщиків. Але щойно перші велосипедисти пронеслися повз ведмедя, і він натиснув на педалі, щоб рвонути навздогін, як усе одразу ж пішло шкереберть. Не встиг Паддінгтон і оком змигнути, як його вже закрутило у вирі миготливих коліс, схвильованої публіки людей, стурбованих поліцейських і різких дзвінків. Паддінгтон наліг на педалі і кілька разів увічливо підняв капелюха, вітаючи інших гонщиків, але чим ввічливіше він поводився, тим відчайдушніше навколо волали й махали. А завертати назад було вже пізно. Хоч куди б він не глянув, усюди миготіли велосипеди з гонщиками в коротких штанцях і смугастих майках. Велосипеди були перед ним, велосипеди були праворуч, велосипеди були ліворуч, а також, можливо, позаду. До речі, саме назад йому озиратися було нікуди. Він тільки й устигав щосили тиснути на педалі. Утім, не залишилося ніяких сумнівів, що там так само суцільні велосипедисти, бо звідти долинало важке дихання і дзеленчання дзвоників. Із натовпу хтось тицнув ведмежаті пляшку молока. Намагаючись схопити її однією лапою, а іншою підняти капелюх, Паддінгтон випустив кермо, удвічі об'їхав навколо статуї, що стояла посеред вулиці, а потім знову влився в потік велосипедистів, які саме звертали за ріг, прямуючи до дороги, що вела із села. На щастя, дорога ця йшла на гору, а гонщики неабияк утомилися після довгого шляху, тому, підвившись у сідлі і щодуху тиснувши на педалі, ведмедик примудрився від них не відстати. Але коли велосипедисти досягли вершини пагорба і, розвернувшись, покотили назад у село, справи у Паддінгтона знову пішли кепсько. Тільки-но він умостився в сідлі і вирішив трохи перепочити та зібратися із силами, як з'ясувалося, що, хоча він більш не натискає на педалі, колеса велосипеда крутяться все швидше і швидше. Ледве встигнувши махнути лапою глядачам, Паддінгтон порівнявся з велосипедистами, які очолювали гонку. Він обігнав одного, потім другого, а потім ще й увесь гурт лідерів. Гонщики здригалися, коли ведмідь проносився повз них на триколісному велосипеді, а глядачі, що юрмилися вздовж дороги, горлали все голосніше і голосніше. Багато хто, упізнавши ведмедя, починали його підбадьорювати, але Паддінгтонові цього разу було зовсім не до того.
Він з усієї сили натиснув на ручку гальма, але нічого не сталося. Хіба що велосипед помчав ще швидше, і ведмедик навіть пошкодував, що так ретельно змастив усі спиці і втулки, коли чистив свого триколісного друга. І ось педалі закрутилися так швидко, що Паддінгтон злякався, якби в нього не відірвалися лапи, і про всяк випадок задер їх вище. А коли він спробував сильніше натиснути на гальмівну ручку, на нього звалився ще один неочікуваний удар. Ручка ні з того, ні з сього раптом відірвалася від керма і залишилася у нього в лапі. Паддінгтон відчайдушно замахав ручкою і задзвонив у дзвоник, і тут же залишив за спиною останніх учасників перегонів. Точніше, це були перші з гурту лідерів.
Тисніть на гальмо, місьє ведмідь!
Гукнув англійською хтось із глядачів, розгледівши англійський прапорець на кермі.
Я, здається, не можу.
Прокричав у відповідь ведмідь, зі страшенно засмученим виглядом проносячись повз.
У мене гальмівна ручка випадково відірвалася, тому що я деякі деталі забув у коробці в готелі.
Припавши до керма свого велосипеда, Паддінгтон, як вітер, летів униз просто до сільської площі. Мешканці села неабияк сполошилися, коли побачили, хто саме очолює Тур де Франц, і радісно заголосували. Але Паддінгтон, поправивши капелюха, який сповз на очі, і стривожено роззирнувшись довкола, зумів розрізнити лише море чужих облич і розмиті обриси якихось будов попереду. Якщо з чужими обличчями ще можна було змиритися, то обриси його зовсім не сподобалися, бо були зовсім близько. Але ще сильніше, ніж невдалий велосипедист, хвилювалися Брауни.
Сили небесні!
Охнув містер Браун.
Та це ж наш Паддінгтон.
Їде він просто у крамницю місьє Дюпона, додала місіс Браун. Не можу цього бачити, прошепотіла місіс Бьорд, заплющуючи очі.
Але чому ж він не гальмує?
Дивувався містер Браун.
Ова!
Вигукнув Джонатан.
Як же йому гальмувати, якщо в нього гальмівна ручка відвалилась?
Врятував Паддінгтона місьє Дюпон. В останню мить його голос загримів, перекриваючи ревіння натовпу.
Сюди, місьє ведмідь!
І він широко розчинив бічні ворота своєї крамниці. І ось на очах у приголомшених глядачів ведмідь на велосипеді кулею влетів у розчинені ворота і зник з очей. Щойно решта гонщиків проминула площу, глядачі кинулися до булочної і обступили її щільним кільцем.
Браунам насилу вдалося пробитися ближче саме тієї миті, коли юрба дружно ойкнула. У дверях з'явилася маленька біла фігурка. Паддінгтон сам перелякався, коли побачив своє відображення у вітрині. Йому довелося кілька разів ущипнути себе за лапу, щоб переконатися, що це не сон. Тільки потім він чемно підняв капелюха, під яким виявилася його коричнева маківка.
Я не привид,
пояснив він, коли замовкли вітальні крики.
Просто я випадково попав у мішок із борошном.
Глядачі ще тісніше обступили ведмежа і почали навперебій тиснути йому лапу, і тут місьє Дюпон, підвищивши голос, дуже урочисто промовив.
Ми, мешканці Сан-Кастилю, надовго запам'ятаємо день, коли Тур де Франс проходив через наше село.
А ввечері було веселе свято, і всі голосно зааплодували, коли мер оголосив, що присуджує Паддінгтонові спеціальний приз, а на додачу до нього стільки здобних булочок, скільки той зможе з'їсти за один раз.
Правда, не можна сказати, що він швидше за всіх проїхав крізь село,
уточнив мер під регіт і вітальні вигуки.
Але з пагорба скотився як вітер, це вже точно. Те, що приз дістався мешканцеві нашого села, для нас особлива честь.
Навіть адмірал Гранді спеціально з'явився до готелю, щоб привітати ведмедика з перемогою.
Молодець, ведмедю, не зганьбив прапор,
пробасив він схвально. А ввечері Паддінгтон сидів у своєму ліжечку, з усіх боків обкладений здобними булочками. Вигляд у нього був дуже задоволений, хоча одна передня лапа висіла на перев'язці, обидві задні гули від утоми, а в хутрі повсюди біліло борошно, хоча його кілька разів скупали у ванні. Зате, як пояснив мер, ще ніколи за всю історію Тур де Франц перший приз не діставався ведмедеві, і Паддінгтону було чим пишатись. А наступного ранку Брауни знову встали дуже рано, тому що їм час був вирушати в далеку дорогу, додому в Англію. На їхній подив, незважаючи на ранній час, майже всі мешканці села були вже на ногах і прийшли побажати їм щасливої дороги. Останнім прощався місьє Дюпон, і вигляд у нього при цьому був страшенно сумний.
Без вас тут буде дуже тихо, місьє ведмідь, промовив він, потискаючи Паддінгтонові лапу.
Але, можливо, ми ще коли-небудь зустрінемось. О, це було б добре,
радісно озвався Паддінгтон, помахав усім на прощання і поліз в машину. Чесно кажучи, йому вже хотілося скоріше повернутися додому і розповісти містеру Груберу про свої пригоди за кордоном. З іншого боку, шкода було розлучатися з новими друзями, особливо з місьє Дюпоном. Усьому хорошому рано чи пізно приходить кінець, зауважила місіс Браун по дорозі, і найкраще завершується швидше. Чи це тільки так здається?
І зовсім у цьому немає нічого поганого,
мудро розсудила місіс Бьорд.
Адже якщо сьогодні скінчилася одна пригода, завтра обов'язково розпочнеться інша.
Паддінгтон, дивлячись у віконце, кивнув на знак згоди. Подорож за кордон йому страшенно сподобалась, хоча повернутися додому теж було приємно, адже там так само чекають нові пригоди.
Ось чому так добре бути ведмедем, додала місіс Бьорд. Із ведмедями весь час щось трапляється.
Кінець історії. Друзі, а підтримати канал ви можете за посиланнями під відео. До скорих зустрічей, па-па!